десятого вересня буде рівно два місяці після Д Т П в Чернечому лісі. За цей час трапилося і не трапилось багато чого з учасниками цієї пригоди. Почнемо з постраждалих. Богдан закінчує медикаментозну терапію. Попереду дослідження на магнітно-резонансному томографі. Дуже сподівається на добрий результат, бо лікарі обмежили його фізичні і інтелектуальні навантаження, а це нестерпно для молодого хлопця, який має амбітні плани щодо свого майбутнього. Нагадаємо, що він студент коледжу архітектури та дизайну. Батько Богдана впевнений, що при зіткненні з «Опелем» сина врятували його навички, які він засвоїв на заняттях зі східних єдиноборств. Він автоматично згрупувався, що зменшило удар при падінні, і потім, після отримання тяжких травм, йому допомагали сила волі і характер бійця. Наразі Богдан поступово відновлює колишню фізичну форму. Валентина теж має прогрес. Вже вчиться ходити на милицях, але ще скаржиться на безсоння і біль.
По самочувствию здоровья совсем не важно, очень не важно. Очень тревожит, как и морально, так и физически. Очень плохо сплю. Оно тревожит, надо пить таблетки, как бы обезболивает, потому что боль нельзя терпеть.
Настрій в неї покращується лише при спілкуванні з її улюбленою собакою.
Ее зовут Лола. Она сейчас мать семерых детей.
Ми запитуємо у Валі про слідство.
Относительно к следователю никаких действий, ни звонков, ни вопросов лично ко мне не поступало. Также даже к моим родителям. Насчет Стенкового тоже не видела, не слышала, ни никаких извинений. В свою сторону я не услышала.
Справу з Д Т П розслідує Олексій Миколайович Алексійчук. Його кабінет на третьому поверсі цього будинку Вишнівського відділення поліції. Що він зробив або не зробив за два місяці, ані постраждалим, ані нам невідомо. Наразі слідчі у відпустці, тому запитати про знищення речового доказу нема у кого. Спробуємо з'ясувати самостійно. Як стало відомо журналістам, «Опель Вектра» після Д Т П відправили у Боярку на майданчик тимчасового зберігання автомобілів. Але ось що цікаво. За шість днів по тому на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області з'явилося повідомлення про пожежу на цьому майданчику, внаслідок чого були вщент знищені шість автівок, і серед них «Опель Вектра».
Той самий чи ні, журналісти вирішили з'ясувати і заодно подивитися, що це за майданчик зберігання, де запросто горять речові докази. В повідомленні на сайті Д Н С номер будівлі не був вказаний, лише вулиця якогось лейтенанта Кібенка. Ось вона. Їхати прийшлось в сам кінець аж до цвинтара. До речі, шкода, але ніхто з групи вже не пам'ятав, хто такий цей лейтенант Кібенок, тому нагадаємо усім. Ось він, майбутній герой. Через декілька років він піде по стопах батька, стане пожежним і першим прийме чорнобильський вогонь на себе. Лейтенант Віктор Кібенок отримав дозу опромінювання, несумісну з життям. Помер у Москві у лікарні на п'ятнадцятий день після аварії. Його тіло випромінювало такий рівень радіації, що К Д Б заборонило привозити його для поховання в Україні. На похоронах співробітник Держбезпеки попередив матір і дружину, щоб не плакали, бо навколо багато іноземців. Без коментарів. Лейтенанту внутрішньої служби Віктору Кібенку було двадцять три роки. Нагороджений посмертно званням Героя Радянського Союзу, а в роки незалежності відзнакою Президента України зіркою за мужність. Отже, вулиця лейтенанта Кібенка Боярці названа на його честь. І зовсім не в його честь тут причаїлося оце незвісно що поруч з цвинтарем, і чомусь без номера будівлі і будь-яких інформаційних табличок чи позначок, що одразу визиває підозру. А може, ми помиляємося, і це враження на перший погляд. Клієнтура є, і зовні не бандитського вигляду, мабуть, водій провідував свою іншу заарештовану автівку, чи бува не згоріла, чи не вкрали, чи, не дай Боже, розібрали на запчастини, а може приносив гроші або квитанцію про сплату за зберігання. Так, тут за збереження потрібно платити, тому власнику майданчика вигідно, щоб автівок було багато і стояли вони як можна довше. Це вигляд зверху, фото від Гугла за травень дві тисячі п'ятнадцятого. Машин було мало, а ось у дві тисячі шістнадцятому році вже аншлаг. Вигідний бізнес. Вкладань нуль, один раз колючкою обніс і тепер капає чистий дохід. Об'єкт під охороною, жодна істота не потрапить. Одне незрозуміло, а хто ж тут пожежі влаштовує? Інопланетяни чи машини самі по собі кінчають життя самогубством? Ну що ж, спробуємо знайти відповіді на ці питання і подивитися, чи живий ще Opel Vectra.
Добрый день. Мы журналисты. Э, газ- Подождите, подождите. Мы имеем право, у вас тут пожар был.
Так, ну, ну так что ноутбук горит.
Ну так мы приехали, у нас есть информация о том, что здесь злочин э, ховають.
Ну,
Кто вы такой? Представьтесь.
Ні, перше враження нас таки не підвело. Підозри лише посилилися. Грюкає дверима, навіть не дослухавши.
З журналістської практики вже знаємо, така поведінка на дев'яносто дев'ять відсотків свідчить, що це бізнес не в ладах з законом і має кримінальні оборудки. А така брутальна наглість охоронця означає, що бізнес належить бандитам або силовим структурам, або силовики кришують кримінальний бізнес. Зразу ж телефонуємо в нашу нову реформовану поліцію, розповідаємо все як є.
Значит, э, сотрудники штрафплощадки препятствуют выполнению наших функциональных обязанностей. В то время, когда мы проводим расследование относительно пожара, который произошел э, на территории штрафплощадки недавно, и по нашей информации, которую мы хотим сейчас проверить, здесь произошел поджог э, умышленный и, э, возможно, с целью скрыть вещдоки по Д Т П, по криминальным провадженням. У нас есть все полномочия, есть посвідчення, э, вплоть до аккредитации в Верховную Раду. Но люди, которые находятся здесь на площадке, они э, просто нам только что чуть ноги не подбивали. Поэтому я хотел бы, чтобы сюда приехала полиция и выяснила, кто эти люди, на каком они основании находятся на этой э, территории. И э, позволили нам э, сделать то, что и так нам мы имеем право делать по закону.
Я вас зрозумів. Підскажіть, будь ласка, де ви знаходитесь?
Е, Це ву- Боярка, вулиця Кибенко. Номера тут нет, тут нет, э, ни адреса на ней нет, ни наглядной агитации, кроме того, что она находится под охраной э, М В С Украины, Державной службы охороны. Но на посту находятся люди, э, которые, насколько я понимаю, никакого отношения к Г С О не имеют. И кто эти люди, непонятно.
Чекайте наряд поліції. Е, должен через хвилин десять.
Да, ждем. Большое спасибо за реакцию. Надеемся, что сотрудники полиции оперативно прибудут на место. Да, спасибо.
Черговий обіцяє нам негайно прислати наряд. І, звісно, наряд вчасно не приїздить. Телефонуємо знову в поліцію.
Дмитро Андрійович, ваше повідомлення за- зафіксовано і передано на Києво-Святошинський відділ поліції. Давай- Давайте повторно зафіксуємо ваше повідомлення. І я перетелефоную на Київський, Києво-Святошинський відділ поліції, дізнаюся, чого півгодини до вас ніхто не приїхав.
Да, и будьте добры, сообщите мне еще телефон горячей линии области.
Черговий миттєво назвав телефон, ось він на екрані, і журналіст, сповнений надії, рішуче набрав номер.
Ви зателефонували до гарячої лінії Національної поліції України. На жаль, усі оператори зайняті. Залишайтесь на лінії. Залишайтесь на лінії.
То есть, если все операторы на горячей линии заняты, я представляю, сколько идет звонков от возмущенных граждан по поводу бездействия обновленной полиции. Около сорока минут мы находимся э, на улице Кибенко, около штрафплощадки.
Залишайтесь на лінії.
Все это время мы ожидаем полицию, которую, как нам обещали, э, должна была прибыть сюда через десять минут.
Залишайтесь на лінії.
Но уже прошло сорок, полиции нет.
Отже, додзвонитися на гарячу поліцейську лінію не вдалося, зате вдалося на урядову.
З'єднуємо вас з фахівцем.
Как...
Урядова гаряча лінія, фахівець двісті дев'яносто дев'ять Тетяна, слухаю вас.
Да, здравствуйте.
Доброго дня.
Меня зовут Дмитрий, фамилия моя, Ф- мо- фамилия моя Федоренко, от слова Федор.
Дмитро Федоренко розповів про поліцейських, про підозрілий майданчик і його охоронця, про пожежу і знищення речових доказів і попросив з'ясувати, хто хазяїн майданчика. Оператор-фахівець урядової гарячої лінії занотувала заяву і пообіцяла.
Ага.
Ні, е, Ваше звернення зареєстровано. Очікуйте, будь ласка, на ваш адресу буде надана офіційна письмова відповідь протягом тридцяти днів.
Дякую. Гре- Гречно дякую.
В очікування поліції вирішили поцікавитися, які функції в цьому бізнесі виконує державна охорона. Нижній номер, вказаний на наліпці, не обслуговувався, а от по верхньому номеру вдалося додзвонитися.
Является ли этот объект вашим объектом, ведете ли вы там охрану или не ведете? Если не ведете, то правомерно ли использование вот этих наклеек вот в этой ситуации? Будьте добры, э, помогите нам разобраться в этой истории.
Там, э, там э, может быть наклейка в таком случае, что объект может быть просто под пультовой охраной. Просто э, когда мы ну, берем под пульт, э, на- например, на пульт объект какой-то, мы э, в любом случае клеится наклеечка, об этом уведомляется. Насчет, если именно возникли проблемы с сотрудниками, э, с охраной, да, можно уточнить этот момент. э, Могу дать э, номер телефона ответственного человека, который именно занимается физической охраной, чтобы уточнить момент. Э, Но я просто не знаю, насколько доступна эта информация может быть.
Не, ну, ага, ага.
М, Поэтому, ну,
Я, не, я, я вас понимаю, у, у, на- у нас нету каких-то претензий к э, государственной слу- службе охраны, поскольку здесь нету сотрудников охраны. Но произошел пожар, сгорели автомобили.
я вас
Да, то есть вот как бы такая ситуация.
Просто берем этот объект под охрану, но именно ответственность за там сгоревшее имущество мы и все остальные моменты не несем.
Мгм. И вы не знаете сейчас, вы, вы же, насколько я понял, вы не, пони- не знаете наверняка, находится ли этот объект под охраной Государственной службы охраны или нет, да, то есть вот как так, или он есть все-таки у вас информация, что это ваш объект, э, штрафплощадка э, в городе Боярка.
Вы знаете, могу вам дать э, номер телефона инженера э, по Киевской области, просто я не имею права разглашать такую информацию. Могу вам предоставить его номер телефона, может быть, он вам сможет в этом помочь.
Давайте, я записываю.
Да, запишите?
Да.
Э, ноль девяносто три.
Ми зателефонували головному інженеру державної охорони по Київській області, але Ігор Миколайович був не на зв'язку.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Никого нету дома.
Поліція не їхала, залишилося останнє – попросити втрутитися прес-секретаря поліції управління Київської області пана Жуковича.
Э, да, в Боярке. Но уже больше часу мы не можем добиться того, чтобы сюда приехала полиция. Я не знаю, это или паника, или игнорирование законных прав граждан Украины и журналистов в первую очередь. То есть вот...
Думаю, что это паника. Я думаю, что если у них есть а, ни Д Т П со смертельным, ни труп, то они, следственно-оперативная группа может быть там.
Угу.
Да. Вы знаете, сколько у нас людей и комплект, например? Ну, это кто, я что же, я ездил, тоже могу вам рассказывать.
Угу.
Сейчас я перезвоню, уточню. Вы на сто два звонили?
Мы звонили на сто два, мы даже уже звонили в правительственную линию. Я уже куда я только не звонил. А областная горячая линия не работает.
Может, благодаря тому, что вы везде перезвонили на горячие линии везде, к вам так и едут. Потому что любая проверка, которая приедет, они проверят, скажут, да, где были? Там были. А вы, может, где еще были? Там были. А чего вы сюда не приехали? Говорят, а каким ресурсом они приедут сюда к вам, чтобы зарегистрироваться?
Я через час уже позвонил, потому что уже нервы сдают и никто не реагирует на наши законные требования. Час прошел, хотя...
Ну, не вопрос, все законные требования. Я говорю, я сейчас перезвоню.
Да, пожалуйста, будьте, будьте так добры. Спасибо.
Після розмови з паном Жуковичем несподівано вийшов на зв'язок Володимир Макаров, керівник Боярського міського патруля, громадського формування з охорони громадського порядку,
Да, так точно, добрый день.
і незабаром він з групою прибув на штрафмайданчик. Наша довідка. Боярський міський патруль діє лише декілька місяців, але вже має схвальні відгуки місцевих жителів. Керівництво обласного управління Нацполіції було проти формування Боярського міського патруля, але міськрада наполягала на його реєстрації і затвердила. В його складі вісім військових атошників і два атошника з Ем Ве Ес. Під час розгляду складу Боярського патруля у міськраді критиці нарікань зазнала кандидатура його керівника Володимира Макарова, колишнього працівника Чабанівського відділу міліції, інспектора по роботі з громадськістю. За неперевіреною інформацією, майор Макаров перебував у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках в АТО у двадцять п'ятому окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь», був командиром роти, нагороджений відзнакою В Г О «Звитяга» за заслуги. В об'єктиви відеокамер журналістів нашої версії майор Макаров часто потрапляв у дві тисячі тринадцятому році у селі Лісники, зокрема під час протестних акцій проти корупціонерки Ольги Сагач, тодішньої голови сільради, проявляв більш-менш зважену позицію.
Чекайте, я розберуся. Это удостоверение получено в канцелярии.
Дайте я разберусь. Вы, вы попросили милицию разобраться. Все, мы разбираемся.
Отака іронія долі. Володимир Макаров знову приїхав розбиратися з журналістами нашої версії.
Мы хотели проверить информацию, что здесь, возможно, совершен поджог с целью скрыть вещдоки, которые проходят по криминальным проваджениям. Поэтому мы хотели бы, чтобы вы нам посодействовали провести съемки, пройти здесь, посмотреть. Э, Мы ничего не будем трогать. То есть мы понимаем, что это как бы, ну, э, объект своеобразный, да, и заодно мы хотели бы уточнить, кому принадлежит эта территория, на каком основании здесь э, находятся э, автомобили, которые так или иначе проходят по административным правопорушениям, по криминальным проваджениям, ну и увидеть там э, результаты этого пожара. Потому что вот это отсутствие достоверной информации порождает домыслы.
Да.
В частности, нас интересует вот этот автомобиль.
Алло.
У нас есть информация, что он тоже сгорел, а он как раз проходит по криминальному проваджению.
А, ну надо это самое, связываться.
Поки Дмитро Федоренко розповідав про «Опель», Володимир Макаров зв'язався з боярською поліцією.
Связывался я с дежурной частью местной полиции. Э, Они мне рассказали, что это режимный объект, и вам нужно решать эти вопросы с пресс-центром о- области. То есть э, Жукович Николай Иванович, как вы сказали.
Не вопрос. Сейчас, одну минуту.
Как раз в этот момент, когда я звонил, я так понял, что руководство э, местной полиции было на связи с э, Жуковичем.
Отакої. Режимний об'єкт. Наша довідка. Термін «режимний об'єкт» не визначений в законодавстві України, але усі користуються терміном «режимний об'єкт», а посадовці М В С навіть тлумачать його. Ось як, наприклад, начальник режимно-секретного управління М В С пан Сергієв у відповіді на скаргу громадянина, якого не пустили скористатися туалетом в райвідділі міліції на підставах, що це режимний об'єкт. Інформація з інтернет-форуму «Дорожній контроль». До режимних об'єктів відносяться приміщення, зони, території, де запроваджено особливий режим діяльності, пропускний та внутрішньооб'єктовий режим, що знаходяться під фізичною та технічною охороною. Отже, робимо висновок. Особливий режим діяльності на автомайданчику – це зберігання заарештованих транспортних засобів за статтями адміністративних правопорушень або кримінальних в якості речових доказів. Прес-секретар поліції управління Київської області пан Жукович теж підтвердив, що це режимний об'єкт.
Подождите, есть спецобъекты, на которые как бы просто так не снимают. Можете поднять квадрокоптер там поснимать сверху, коптер там поснимать.
То есть я, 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 я понял.
Идти туда, на охраняемый объект, необходимо разрешение чьего-то. Я таких разрешений не даю. Дает, наверное, начальник главка, может быть, а может организатор.
Да, а почему там ведут охрану не сотрудники полиции, а сомнительные люди? Ну,
Еще раз повторяю, если вы хотите попасть на какой-то охраняемый объект, то, по крайней мере, нужно обратиться к кому-то, кто его охраняет. Если вы просто так идете, ну идите.
Чем я могу помочь? А чтобы зайти вам туда, на территорию, нам необходимо, наверное, написать какой-то кому-то запрос. Разрешите, мы зайдем, подснимем и проведем свое журналистское расследование. Мы эксперты в качестве пожаротушения и выявления причин возникновения пожара. У нас есть соответствующее образование, у нас есть соответствующие лицензии на право проведения таких экспертиз. И мы можем установить причину пожара. Вот такое напишите, да не вопрос, мы вас даже к уголовному производству этому приобщим как эксперта.
Все, я вас понял, большое спасибо, да, спасибо.
Якщо це режимний об'єкт, цікаво було б знати, по-перше, згідно якого наказу і документу М В С діє цей режимний об'єкт, і на яких підставах це господарська угода чи договір оренди між власником території і структурою М В С. По-друге, чому чужа майнова власність і речові докази на режимному об'єкті, особливий режим діяльності якого полягає лише в одній функції – в зберіганні, зберігається під відкритим небом, що призводить до пошкодження і псування чужого майна і речових доказів. Про пожежу поки помовчимо. Четверте, чому він не має відповідних вивісок та табличок і попереджень на зразок режимна зона або режимний об'єкт, вхід за перепустками тощо. У нас є ще багато запитань, а у відсутності на них відповідей поки що підозрюємо, що майданчик у Боярці на вулиці героя-пожежника лейтенанта Віктора Кібенка поруч з цвинтарем – це корупційна установа, яка діє принаймні з часів колишнього міліцейського міністра Віталія Захарченка і дотепер, коли вже при владі переатестовані поліціянти на чолі з Арсеном Аваковим. Отже, нам не пощастило за відсутністю дозвільних документів дізнатися про долю нашого «Опеля». А от колега-журналіст Артем Джепко з програми «Джедай» дізнався, і на каналі два плюс два він заявив, що саме з нашого «Опелю» почалася пожежа.
За попередньою інформацією, саме з цієї машини розпочалася пожежа, яка загалом знищила шість автомобілів та один скутер. Ще три машини суттєво постраждали.
А тепер зверніть увагу на відео, що було знято на місці Д Т П. Ось Анатолій Юркевич, батько потерпілого Богдана, відкриває задні дверцята «Опеля». І що ми бачимо на підлозі кабіни? Ми бачимо електричну проводку, обмотану ізолентою. Тобто у «Опеля» була пошкоджена проводка. Хтось її ремонтував і за усіма ознаками ремонтував кустарно, не у сервісі обслуговування. Бо фахівець не залишив би під ногами пасажирів, вибачте на слові, такі соплі з ізолентою. Припускаємо, що саме це пояснює, чому не горіли фари перед зіткненням, якщо не брати до уваги версію, що водій «Опеля» Володимир Стінковий заради адреналіну їздив вночі по лісовій дорозі з вимкненими фарами.
Ну а на штрафмайданчику несправна проводка на «Опелі» могла закоротити і призвести до пожежі, якщо, звичайно, «Опель» не підпалили навмисно, щоб сховати доказ того, що проводка була несправна. І це вже не так далеко від істини, бо зразу після Д Т П водій Володимир Стінковий раптово заявив, що проводка в нього справна, хоч у нього ніхто про неї не питав, і нікому в голову не могло прийти, що у «Опеля» з якогось дива може бути несправна проводка, а тим більше, що водій може їздити з несправною проводкою.
Тим часом на місці пожежі працюють слідчі, і вони вже навіть мають дві головні версії розвитку подій.
Відкрито два кримінальних провадження. Перше – це стаття сто дев'яносто четверта Кримінального кодексу, умисне знищення майном шляхом підпалу. І друга стаття сто дев'яносто сьома Кримінального кодексу – це неналежна охорона майна.
Отже, Володимир Стінковий може бути також притягнутий до відповідальності по кримінальному провадженню відносно пожежі на штрафмайданчику. Слідство покаже. Про результати судового розгляду обов'язково розповімо на сторінках газети «Наша версія».